Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Друзі, у нас сьогодні 12 серпня. Я зразу хочу показати вам пятно, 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 пятно реагує, реагує, стає більш такий ручний. Друзі, я вітаю вас на моєму каналі. Навіть підходить зараз, ну, ще не хочу його гладити, тому що дуже він лякливий. Але спокійно, це я зараз сіла на гамак, він тут спав і зараз просто вимивається і все. Дуже полюбляє м'ясо. Друзі, сьогодні я запланувала про інжир. Чому? Тому що перший врожай з'явився. Хоча минулого року цей перший врожай появився на місяць раніше, ніж в цьому. Запізно. Погода, як я вже говорила, була не інжирна. Погода була для нього прохолодна. Те, що волога, це я бачу, що вони не дуже люблять суху погоду. Тобто для інжира потрібно, щоб погода була волога. Або, скажімо, іншому, субтропічна. Ось яка краса. Зараз уже з'явився, зараз уже є. Друзі, приєднуйтеся, напишіть, яка погода у вас. Нас поливало дуже довго. Вчора півдня. Півдня поливало. Ну, насправді, я іноді шуткую і кажу, що погода чимсь перетворюється у нас на субтропічну. То зайшов сезон дощів, то зайшов сезон спеки. Так, на сьогодні хмари ходять. Бачите, ось такі хмари, сонечко виглядає. Ну, вчора Вчора зранку до обіда, як почав іти, так і йшов, і я навіть поїхала по справам і ніяк не могла, то з машини не могла вийти, то в машину не могла зайти, ніяк не можна було причекати. Оці, знаєте, коли сильний іде дощ і такі бульбашки на калюжах. Це говорить про те, що він буде, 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 буде. Ну, давайте зараз ми все-таки поговоримо про нашу чудову ягоду, яка називається субтропічну ягоду, яка називається інжир. Її називають по-різному. Смаковиця, фігове дерево, так, але від цього користь його не зменшується. З таким літом, яке було у нас в цьому році, було, тобто ще воно є. Я думала, що інжир не достигне, але все-таки з'явилися перші плоди. І давайте, друзі, в мене чат працює, тому хто до мене приєднається, приєднуйтесь і поговоримо з нами. Сьогодні ми говоримо про інжир. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Тих, хто зі мною, дякую зі мною і бажаю вам хорошого дня. Я всім бажаю хорошого дня, чудового настрою. Обов'язково миру, щастя і добрих людей, які будуть зустрічатися на вашому життєвому шляху. І так про інжир. Користь інжиру. Інжир корисний для профілактики різних захворювань у різному вигляді. І абсолютно в усіх його частинах. Я навіть і корінчик. Беруть і використовують спілі плоди, листя. Минулого року я вам показала, як я зробила варення із тих плодів, які не достигли, із зелених плодів. Теж було смачно і корисно. Сам фрукт, зокрема, він покращує травлення та здоров'я серця, а також потенційно допомагає контролювати рівень цукру в крові. І головне, що він дуже смачний. А я ще помітила, коли зриваєш листочок і там іде сок, а сам сок інжиру, він такий в'язкий. І якщо ним намазувати Я саме про папіломи. Якщо намазувати папіломи, то вони зменшуються. Це те, що помітила я. І по посадці, от якщо сказати, інжир, він приймається як звичайний кущ, навіть як я вам показувала колись на агросі, тобто можна прикопувати гілочку, можна, коли ви прикопаєте, він зразу відпускає корінці. Далі ми його садимо в якусь посудину і, звичайно, зими у нас холодні, тому його потрібно укривати. І найкраще, і найбільше, от люди рекомендують садити осінній варіант. Восени ми його прикопуємо, деякі гілочки, вони відпускають, потім перекопуємо, потім відділяємо в іншу посудину, і таким чином вони дуже чудово укорінюються і дуже чудово відростають. Навесні прийметься чудово, тому що тут є висока вологість повітря і ґрунту, помірна сонячна активність і температура повітря, те, що полюбляє саме інжир. Приймається чудово і дуже смачний. І так, друзі, давайте ми поговоримо, для чого він корисний і що він допомагає. Він покращує роботу серцево-судинної та нервової системи, допомагає при бронхіальній астмі та тахікардії. А саме, що стосується лор органів, я помітила по собі, я колись працювала керівником на підприємстві, де дуже було шумно і дуже багато було пилу, і в мене постійно надривалися голосові зв'язки. Я брала тепле молоко, туди клала сушений або вялений інжир і пила отаке. І в мене голосові зв'язки поверталися назад, скажімо так, виздоравлювали. А також інжир стимулює роботу шлунково-кишкового тракту, виводить токсини, швидко повертає працездатність, має протизапальну і жарознижувальну дію. Це те, що я сказала, що я вже і помітила.
Інжир також не рекомендують деяким людям. А перше, при запальних процесах шлунково-кишкового тракту, подагрі, цукровому діабеті та ожиріння. Дуже корисний для інших всіх категорій людей, так, дуже корисний сушений інжир. Сушений інжир, друзі, він дуже калорійний для дорослої людини. Рекомендую 50 грам на добу або не більше 5 ягід. А свіжого інжиру можна з'їсти більше, до 150 грам. Ось такий чудовий інжир. І добре, що він з'явився, добре, що він достиг. Калорійність сушеного інжиру в 5 разів вища. Ну і тому, звичайно, його краще вживати в першій половині дня, тому що він калорійний. Я теж, друзі, так дотримуюся. От те, що калорійне, хочеться з'їсти, в першій половині дня можна все. Інжир – це рослина субтропіків. Тому в цьому році він у нас і з'явився перший врожай на місяць пізніше, ніж минулого року. Так? Минулого року було тепліше літо, йому було вдосталь теж вологи і тепла. І у нас інжир тоді з'явився, плоди інжиру з'явилися на місяць раніше. І другий ми навіть скуштували врожай. От субтропіки. Особливу цінність представляють соковиті і дуже солодкі плоди цієї рослини. І бачимо, який він золотавого кольору, такий от. Батьківщиною інжиру вважається Мала Азія, Туреччина та Індія. Я саме, друзі, в Туреччині і пізнала перший раз цю ягоду, і пізнала те, що самі турки називають її віагрою для жінок. Тому що ця рослинка, вона підтримує жіночий організм, вона підтримує всі, і чоловічий також, ну, для жінок набагато більше користі дає.
А от в цих країнах, Мала Азія, Туреччині та Індії, там близько 5000 років пізнали цю рослинку і почали вирощувати перші дерева. Користь застосування інжиру, або його ще називають фіга, фігове дерево, смока, смоква, смоківниця. Користь від цієї рослинки відома із часів процвітання давньої Греції. У давнину дерево інжиру було символом багатства і благополуччя, родючості і любові. Воїни Олександра Македонського завжди брали з собою в похід мішечок з вяленими або сушеними ягодами, тому що кашка з цих плодів загоює рани, а після важкого походу або бою ягоди допомагали швидко відновити сили. У давнину дерево інжиру було символом багатства і благополуччя, родючості і любові. Склад інжиру. Багатий склад інжиру робить його цінним компонентом раціону. В плодах міститься велика кількість корисних елементів: вітаміни А, ПП, Е, С, вітаміни групи В, В1, В2, В5, В6, В9. Є також каротини, каротиноїди, мінеральні компоненти: залізо, фосфор, калій, кальцій, натрій, магній, цинк, мідь, марганець, селен. А по кількості заліза інжир навіть перегнав яблуко. Тут також є насичені, ненасичені жирні і органічні кислоти: яблучна, лимонна, хінна, гліцеринова, аспарагінова, амінокислоти, триптофан, лізин, фицин, аспарагін, ди- і моносахариди, крохмаль, зола, харчові волокна, клітковина, ферменти. Також є пектини і дубільні речовини. Не раз от те, що коли ще інжиринка не поспіла, або якщо взяти листок, то відчувається ця терпкість дубильних речовин. Харчова цінність свіжого інжиру в розрахунку, якщо взяти 100 грам продукту, це 0,8 грам білків, 0,3 грама жирів, вуглеводів 13 грам, а енергетична цінність 52 кілокалорії.
І те, що я й сказала, що інжир перевищує яблуко за вмістом заліза, а за кількістю калію дорівнює горіхам. А амінокислота триптофан, що відповідає за стан кровоносної системи та є попередником серотоніну, речовини, від якої залежить настрій та сон, робить його цінним і унікальним. Білий інжир, саме я вам зараз показую білий інжир, адже є білий і є синій. Білий інжир характеризується товстішою, світлою шкіркою і жовтуватою або червоною м'якоттю. У нас м'якоть червонувата. Подивимося, так? Червонуватий, дуже солодкий-солодкий такий. Солодкий-солодкий, чудовий. Друзі, що ще узнала про сік інжиру? Сік інжиру виводить пісок і камені з нирок, жовчного міхура, позитивно впливає на печінку і селезінку, позбавляє від інфекційних та вірусних захворювань шкіри, виводить токсини і ефективний при профілактиці онкологічних хвороб. Рекордна кількість калію нормалізує роботу серцевого м'язу, артеріальний тиск, покращує показники гемоглобіну, зміцнює стінки судин, попереджає утворення тромбів і венозну недостатність. Регулярне вживання може запобігти інфаркту, інсульту, гіпертонічному кризу. І те, що я вже бачила, те, що я вам і говорила про застудні хвороби, що інжир широко використовують при застудах, фарингітах, ангіні, сильному кашлі, ларингіті і втраті голосу. Продукт швидко виводить отруйні та токсичні речовини, тому використовується при лікуванні отруєнь і хвороб печінки.
Ідемо до нашого дерева. Про користь інжиру я вам все розповіла. А зараз ми йдемо до нашої, я в прямому ефірі, тому йдемо до інжиру і подивимося на наше чудове дерево. А зразу по дорозі я вам покажу, Буська ось спить. Буська. Друзі, всі, хто є зі мною, приєднуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми сьогодні говоримо про інжир, і зараз ми йдемо до нього. Інжиру ми насадили. Ми почали займатися інжиром з того часу, коли нам наша сваха презентувала. Спочатку у нас був інжир дичка. Він розростався приблизно, дуже гарно ріс, але плоди у нас не достигали. Ні разу не достигали. Він лише займав багато місця, а плодів нам не давав. Потім нам наша сваха презентувала оцей, не знаємо, який сорт, друзі, але він дуже плодовитий. В нього є два врожаї і ягід дуже багато. Оце вже на другий врожай він начіплявся. Спочатку ми його як ховали, я вам, тобто на зиму, як ми його просто клали на землю, і так будемо і цього року, кладемо на землю і прикриваємо, ховаємо, робимо таку міні-парничок. По плодовитості, ось на кожній сама ягідка чіпляється майже біля кожного, не майже, а біля кожного. Ось один, ось другий листочок, ось зверху третій і ось четвертий. Чудовий попався сорт, що за сорт не знаю. І навіть цього року, що був, ось скоро буде, бачимо, великий, скоро буде. Он, я бачу, спіла. Угу. Он спілий висить. Дуже чудове тут місце для наших котиків.
А оці гілочки, що вже впали, їх вже можна буде притрусити земелькою, і вже будуть нові. Ось упало. Можна з'їсти. Я що помітила, коли зриваю листочок і оцим соком намазую, які нововтворення є, наприклад, а саме папілом, і воно його стягує. Тому що інжир – це чудовий, чудовий засіб для зміцнення судин, для зміцнення нашої шкіри і омолоджуючий те, що я теж побачила і зрозуміла, що саме так. Цей трішечки ми підріжемо осінню, розрісся, ягід багато, подивимося, скільки в нас буде. Є ще один, який дав бреби, але не так багато. Так, мабуть, треба зменшити. Ось, зменшила, зменшила. І подивимося ще. А цей, друзі, ось такий величезний. Останнім часом ми узнали, що, звичайно, наші зими не дуже він переносить. Тому зробили інжирницю. Ідемо далі. До інжирниці зараз підемо. І в інжирниці йому тут чудово. Зразу покажу диньку. Побачила, теж в інжирницю лізе. В інжирниці йому теж тут чудово. Головне, що я прочитала, використовувати можна все, друзі. І листки, і стебла. І покажу, є вже тут бреба. Дивимося зараз на інший кущик. Подивимося, як вони, ну, звичайно, я думаю, що вони перенесуть на інший. Подивіться, біля кожного листочка тут уже вони ще маленькі, їх лише посадили.
Отакі дуже, дуже гарні і пускають, дуже плодовиті, скажу так. Ідемо ще до одних, до тих кущиків, які в наших горщиках. Ну, поки ми проходимо кабачки. Погода в цьому році для них чудова. Для помідорів дуже волога погода. І тому, але будуть, і тому вони так, вони ось такі, але є. Є помідори, звичайно, почорніли. Ну, оскільки я вам казала, що хімією, ядами не користуємося. І моя любима ротунда. Ідемо далі. Теж малина чудова. Це вже другий врожай. Друзі, якщо хто є і в кого є, можливо, дачка, можливо, хочете, я поділюся, напишіть мені, я поділюся вам цією малинкою. Ну, звичайно, інжиром також все, що є. Все. Проходимо зразу виноград. Про виноград я вам вчора розповідала, і насправді пройшов дощ вчора. І те, що я й казала, ті, які вгорі виноградинки, ті. Зараз я вам покажу цю малинку. Я дивлюся, що красивий цей виноград, а на самому цьому ніби не дуже. От це вже нове після вчорашнього. Ідемте на інжир. Інжир в горщиках. Цей маленький, але вже бачимо, що з'являється. А тут покажу вам відеречко таке на 7 літрів. Бачите? І далі дивимось. Можливо, ще і врожай ми від нього побачимо у відрі.
Це ще за ним подивимося, чомусь пожовтів. Щось йому тут не подобається, ну, будемо спостерігати. Тут бребка на кожному листочку. На кожному листочку. Так що, Галочку, те, що ми тобі завезли весною, висадиш весною, саме краще в інжирницю. Такі чудові нам попалися. І тепер будемо розводити, будемо ділитися, хто захоче. Друзі, на цьому буду закінчувати. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Дякую, що зі мною. Хто ще не зі мною, підписуйтеся. Пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, ставте лайки. Гарного вам дня! До зустрічі на моєму каналі.